Пожежні датчики достановлюють, а хоча я бачу, вони вже ось таблички вихід. Ще не повністю приїхало обладнання, але вони, може, з тої сторони вже почати. Ну, що, в принципі, електрика вся змонтована. Це туалет для інвалідів буде. Будівництво вже виходить на завершальний етап, вже змонтовані майже всі системи, закінчується монтаж, вже підходить до благоустрою прилеглої території, ну та закінчення робіт. В укритті змонтовано повністю електричні мережі, мережі опалення, вентиляцію закінчують монтаж, змонтована пожежне оповіщення та сигналізація, вже встановлені ємкості запасу води і залишилося зробити їх обв'язку та підключити до насосних станцій.
Мгм. А взагалі, наскільки розраховано от приміщення для першої школи і для четвертої? Наскільки учнів?
чотириста п'ятдесят осіб – це для четвертої школи і п'ятсот п'ятдесят для першої школи. Учні першої школи будуть виходити чи через внутрішні сходи, чи через задній двір, там робиться додатковий отвір двері, щоб вони, двері, щоб вони могли вийти на задній двір, чи евакуюються відповідно до їх розроблених путів евакуації. Четверта школа буде додатково зроблена пішохідна доріжка, яка буде з'єднувати ганок першої школи та, скажімо так, паркан четвертої школи найкоротшим шляхом. Там буде зроблена додаткова хвірка, щоб під час евакуації діти найкоротшим шляхом спустилися в укриття. Відповідно до проекту передбачено декілька систем оповіщення, є датчики димові, є теплові датчики в відповідних приміщеннях. І це ще нова вимога. Ми ставимо в приміщеннях туалетів, в приміщеннях зберігання їжі, в приміщеннях зберігання лік або в якихось ще де вода.
Де вентиляція, датчики загазованості, що як у разі, якщо буде потрапляти чи ззовні, чи в цих приміщеннях буде образовуватися якийсь шкідливий газ, то відповідно про це буде оповіщення жителів та відвідувачів, щоб вони могли покинути укриття і не отруюватися газом. Дозвіл ми отримали наприкінці серпня місяця двадцять четвертого року. І активна фаза будівельних робіт якраз почалася на вересень місяць двадцять четвертого року. Зараз укладено договір на суму двадцять з половиною мільйонів гривень. У нас зараз триває коригування проєкту, тому що під час реалізації було деякі змінено рішення щодо прокладання інженерних мереж, тому що ви бачили, що в укритті для першої школи ці, ці вентканали та інші мережі проходять вздовж шляхів, тому що неможливо по-іншому їх проложити, прокласти. Тому саме ось під час реалізації було зроблено деякі поліпшення, щоб ну, краще їх прокласти, зручніше та зменшити кількість перетинань. Е, ну і в принципі ми будемо вкладатися в ту саму суму, тобто вартість, збільшення вартості об'єкту не передбачається.
Чи були якісь ще складнощі під час капітального ремонту, виявлені будівельниками, і це е, подовжило час е, будівельних робіт?
Ну, багато було труднощів. Починається з того, що спочатку дуже сильно терм... притормажувало те, що освітній процес, те, що тут займаються діти, те, що не дуже зручно пересуватися будівельникам та будівельній техніці, яка має привозити будівельні матеріали. Після цього тут же був перший етап робіт – це зміна рівня ґрунту в підвалі, і це теж було дуже складні роботи, тому що ну, не, не можна було нормально організувати підвіз техніки та вивезення ґрунту. Та і саме в підвальній ручній роботі це теж дуже такий важкий труд.
Е, Кінцевий етап будівництва коли завершиться вже?
Ми думаємо, що кінець травня, початок червня буде все закінчено.
Е, Далі мають з'явитися меблі. Це вже цим займається, я так розумію, має займатися школа, так?
Так, все правильно, да. Також проектом передбачено, прораховано встановлення меблів, але меблі закупає ліцей номер один, тому що, ну, та, так передбачено проектом. Під час виконання робіт з капітального ремонту не вмонтовані меблі не дозволяється встановлювати. Тобто саме балансоутримувач, тому їх буде окремо придбати. Лавки та лави.
Е, А це е, окремо буде сума на це виділятися, чи це в цьому проєкті?
Так, да, да, ні. На, на це окремо виділяються кошти з місцевого бюджету. Саме ліцею він буде проводити процедуру закупівлі та визначати переможця, який поставить меблі.
Мгм. Е, Ми бачимо, що е, тут пошкоджена клумба, і ви сказали про те, що е, в кінці вже робіт е, буде тут е, б- завершений благоустрій, так?
Да, звісно, буде перебудований благоустрій біля школи, будуть Перероблені дещо клумби, щоб зробити зручніше шлях саме для учнів, які евакуюються, тому буде змінено геометричні розміри цих клумб. Але, в принципі, фінально будуть відновлені клумби і будуть тротуарні доріжки.
І це максимально до п'яти хвилин, так? Бо тому що часто депутати говорять, що учням четвертої школи далеко бігти до першої школи.
Да.
І це, я думаю, п'ять хвилин і вони в укритті.
Ну, якщо порівнювати, що зараз четверта школа евакуюється на приміщення, в приміщення в підвалі хіміків чотирнадцять будинку, то це в декілька разів ближче це. Тобто тут за декілька хвилин можна повністю вже бути, навіть скоріше.
Також тут в проєкті передбачено для дітей з інвалідністю інклюзивність, і це і санвузли, і також спуск, так?
Да, відповідно до вимог чинного законодавства передбачено, інклю... передбачено спеціальний туалет для осіб з інвалідністю, передбачено е, підіймач автоматичний, який дозволить спуститися у візочках. Ну і інші вимоги передбачено. Проектом передбачено встановлення будівництво майданчику, де буде встановлено новий великий генератор для двох укриттів та перевстановлення старого генератора, який був передбачений для першого укриття. Тим самим ми прибираємо генератор, існуючий від вікон, встановлюємо на спеціальний майданчик, який також буде облаштований покрівлею для захисту від атмосферних опадів.
Ми так розуміємо, що діти практично не пересікаються з двох різних шкіл.
Да, в принципі, ці укриття повністю відокремлені друг від один від одного, але є прохід, через який ми проходили, через технічне приміщення, тому у разі якоїсь аварії чи щось треба, є можливість перейти з одного укриття в інше.
От завдяки цим генераторам, виходить, коли буде працювати вентиляція, це має забезпечити безперебійну роботу в разі там блекаутів чи інших там різноманітних чрезвичайних ситуацій і освітлення, так?
Так, все правильно ви кажете. Так. Ще також у нас окремо передбачена система аварійного освітлення, яка буде запитуватися від джерел, від акумуляторів, джерел безперебійного живлення, які будуть також автономно, навіть якщо немає генератора, давати до шести годин освітлення.
Чи будуть встановлені ємкості з водою? Ми бачимо, що там є додаткові кімнати та і досить таки велике просторе приміщення. А, і нагадайте, будь ласка, висоту е, стелі.
Висота до стелі в середньому два метри тридцять сантиметрів.
Наскільки заглиблювалися будівельники, щоб досягти такої висоти?
Більше метра, десь метр двадцять, метр тридцять, в залежності від того, що рівень ґрунта існуючої підлоги був нерівний, це була ґрунтова і бетонна підлога, тому вже відповідно до ну, існуючого рівня вже робилось фактично заглиблення на проєктні відмітки. А щодо ємкості з водою, да, в кожному укритті передбачено відокремлені єм... приміщення, де буде зберігатися запас води технічної. Є приміщення для зберігання запасів їжі, де може бути зберігатися і питна вода. Ну і буде станція очистки, щоб можна було зробити питну воду.
А от часто говорять батьки, що ця вода, коли довго стоїть, вона починає цвісти. І як це зробити так, щоб цього не було?
Давайте так, це бочки, в яких зберігається технічна вода, яка перед використанням має обов'язково пройти очистку через станцію фільтрації. В станції фільтрації декілька етапів: це ультрафіолет, це очищення завдяки спеціальній хімії і це фільтра вугольної та грубої очистки. Тому пити нефільтровану воду небезпечно. І, звісно, коли вода декілька місяців чи більше буде стояти без протоку, то в ній будуть образовуватися якісь накіп чи ще щось інше. Тобто перед прийняттям цю воду обов'язково треба очищати або пити воду, яка заздалегідь встановлена, ну, передбачена в укритті як питьова.